Відбулася подія дуже важлива і дуже знакова.
Сергій Svitko, голова обласної ради.
Вчора була спроба реваншу антиукраїнських сил. Вчора депутати за підтримки керівництва обласної державної адміністрації намагалися змінити керівництво обласної ради, яке було запропоновано, висунуто саме Майданом. Я хотів би зазначити, що обласна рада була сформована у дві тисячі десятому році. Було обрано сто тридцять два депутати. Із них шістдесят сім депутатів, тобто більшість, війшло в фракцію регіонів. Ця фракція регіонів мала підтримку окремих представників фракції «Єдність», фракції «Фронт змін» нині, це депутатська група «Совість України», і тушок, а також позафракційних. Хочу наголосити, що цей реванш був можливий лише за підтримки виконавчої влади. Вчора на засіданні президії обласної ради Анатолій Олійник сказав, що він мав зустріч практично з усіма депутатами обласної ради і навіть з тими, з якими він ні разу ще до цього часу не зустрічався. Тобто була проведена робота. І що мене найбільше вразило, що вони запланували провести закрите засідання сесії обласної ради. Губернатор ухвалив рішення не пропускати нікого на балкони. Хоча закон каже про вільний доступ кожного громадянина в сесійну залу. Були подані списки, більше трьохсот осіб мали бажання бути присутні на сесії. Я ці списки скерував в Державну службу охорони і запропонував, що якщо буде багато бажаючих, відправляти делегатів на балкон від тих груп, які мали бути, які заявили своє бажання бути на сесії. Але те, що провести закрите засідання сесії обласної ради, такої практики не було навіть, навіть при Януковичу. Напевно, що такі засідання обласних рад проводили за часів Берії в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках. І ен ка ве де нікого не пропускало на балкони сесійних зал для того, щоб ухвалювати те рішення, яке треба вождю Сталіну. Я розумію, що ті зміни, які Планувалося здійснити в обласній раді, були за підтримки окремих високопосадовців з Києва. І я хочу сказати, що Сталін колись сказав: головокруження від успіху. Цим високопосадовцям нема чого особливо тішитися. Вони ще мало зробили для українського народу. Це ще просто наміри, бажання, а ми всі чекаємо змін. І чекаємо змін, в першу чергу, в боротьбі з корупцією, очищенню влади і проведенню реформ. Хотів би сказати, що сьогодні називались прізвища тих депутатів, які ініціювали мою відставку. Я хотів би зазначити, що серед тих людей є Роман Аксельрод, радник голови обласної державної адміністрації Анатолія Олійника. Не просто радник, а керівник групи радників. Я Олійнику тет-а-тет, а потім публічно неодноразово казав, що Олійник, як представник нової влади, повинен відмежуватися від одіозних представників режиму Януковича. Я хочу вас запитати, чи Роман Аксельрод покаявся, чи він вийшов з партії регіонів? Так чи ні? Я хочу вас запитати, чи один з підписантів, який вимагав моєї відставки, Сергій Чорноокий, в кримінальному світі кличка Чорний, чи він написав заяву про вихід з партії регіонів, чи він просив вас і в нас прощення? Ви чули це? Він вчора був досить активний і за останніх півроку, здається, перший раз з'явився на сесії. Він з'явився для того, щоб мене знімати з посади. Чи ви чули слова покаяння від Тетяни Антонець, колишнього керівника фракції регіонів? Не чули. Так вона вчора прийшла теж здійснювати розборки. От з одного боку представники партії регіонів, з іншого боку представники фракції «Єдність і совість», ті, хто, і серед них є ті, хто має проблеми із законами, щодо яких я скерував відповідні звернення в прокуратуру. І повірте, мова йде про викрадення з обласного бюджету мільйонів гривень. Принаймні щодо одного фігуранта, який вимагав моєї відставки, мова йде про те, що він причетний до викрадення з бюджету чотири з половиною мільйона гривень, що було зроблено в дві тисячі восьмому році. Але я хотів би сказати, що є люди, яким необхідно аплодувати. Це депутати від партії «Батьківщина», які вчора проявили мужню позицію і відстоювали відстоювали наші інтереси, інтереси Майдану і Революції Гідності. Я хотів би особливо подякувати Анатолію Жучинському, депутату обласної ради, і Тетяні Редько, які є депутатами від фракції «Єдність», які, я хочу сказати, що ці люди не тільки прекрасні журналісти, які відстоюють інтереси громади, ідеали свободи і правди, вони є ще відповідальними депутатами, які депутатами-бійцями, які борються за наші права і свободи. Я хотів би ще окремо сказати, що вчора, на жаль, відбулася одна подія, яка мене дуже схвилювала. Що вчора деякі з учасників протестних акцій а, глумилися над портретом президента України. Я вважаю, що такі речі є сьогодні неприпустимими. Я особисто засуджую такі дії і кажу чому. Не всі голосували за президента України. Частина виборців голосували за іншу кандидатуру, інші кандидатури. Але сьогодні ми маємо президента України, і цей президент сьогодні є головнокомандувач. Україна знаходиться в стані війни. До президента є в когось зауваження, претензії, от їх треба висловлювати. Але ми повинні розуміти, що сьогодні народ повинен бути єдиний центральною владою, з командою, з, з президентом України, з Верховною Радою України і з урядом. Тільки спільні дії народу, уряду, президента, депутатів можуть забезпечити сьогодні стабільність державі і нашу спільну перемогу. Якщо хтось із чиновників не виконує належним чином свої обов'язки, ми повинні їх критикувати. У нас є достатньо можливостей висловлювати свої протести, але ці протести мають бути цивілізовані. Шановні друзі, я хочу всіх вас також закликати до спокою, до того, що сьогодні немає необхідності штурмувати якісь державні заклади. Ні, ні облдержадміністрацію, ні управління міліції, ні прокуратуру. Ми повинні бути зацікавлені в тому, щоб в області зберігалася е, стабільність. Стабільність дає можливість перемогти нашого агресора. І хотів би наостаннє сказати, що я зараз звертаюся в вашій присутності до президента України, щоб він негайно підписав указ про зняття з посади Анатолія Олійника.
Багато голубів, це символ миру.
Ви підтримуєте цю пропозицію? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Дякую, дякую. Хто проти? Підніміть руку, хто проти цього рішення? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно, і ми скеруємо такий документ на ім'я Президента України. Я вірю, шановне товариство, що ми обов'язково переможемо у боротьбі. Ми переможемо зовнішнього ворога і переможемо цю контрреволюцію, яка сьогодні піднімає голову. Ми побудуємо державу, за яку поклали голови найкращі сини і дочки нашого народу. Ми побудуємо українську Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
А чому раніше не сказав? Ні,
<laughs>